Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Тілець на період 30 жовтня 5 листопада 2023 рік. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Кохання. Ось, друзі, годинник, планування за часом, а також кохання. Це дуже гарний знак, саме тому, що в сумну осінню погоду зігріває тільки кохання. Краще всього. Даже подумки, коли ваша кохана людина знаходиться далеко. Ось тут, друзі, прапорець. Це переміна роду діяльності. Ось тут розбите серце. Чомусь ви засмутитесь якимось подіям або обставинам, але ніколи не робіть поспішних висновків. Ось тут, друзі, домашній очаг – це ваша родина, ваша підтримка на всі часи. Підсумуємо. Планування за часом годинник, троянда кохання, переміна роду діяльності або додаткова робота, розбите серце. Прямуємо далі подивитися на розвиток подій. До речі, друзі, на моєму каналі вийшло нове відео «Енергія місяця листопад для всіх знаків зодіаку». Новий формат. Подивіться, можливо, він вам буде більш зручний.
А ми переходимо до другого розкладу для знаку Тілець. Ось вам, друзі, другий раз кохання. Бачите, навіть не дивлячись на те, що карти перемішуються ретельно, але якщо випадає повторення карти, то будьте до цього уважні. Дивіться, друзі, ось тут кохання, а також терези. Зберігайте рівновагу. І ще таке значення. Зберігайте рівновагу витрачання грошей. Тобто слідкуйте за своїми фінансами. Ось, друзі, карта ключик. У вас все буде так, як ви запланували. Ви віднайдете вихід. Якщо ви не знали, що саме робити, то ви віднайдете цей вихід. Ось тут, друзі, лебідь – це романтичне почуття, а також карта планета Місяць – це якісь невідомі обставини. Ось тут, знову ж таки, у вас сумна новина та розбите серце. Я би сказала, не будьте легковажними, дивіться, що відбувається, і щоб ви були впевнені, щоб все було добре. Ось, друзі, парасолька каже, це небесне покровительство. Це важливий значок, котрий іноді потрібен, а його нема. Але у вас саме на цьому тижні є це небесне покровительство. А ми підсумуємо. Терези, зберігайте рівновагу, а також обережно витрачайте гроші. Стріли в колчані – це ви все зробите, все буде так, як вам потрібно. Ось, в десяточку стріли в колчані. Далі, сумна новина, свічка, кохання, а також ключик. Він віднайде вам вирішення ваших якихось складних питань.
Далі, друзі, тут розбите серце, а тут романтичне почуття, а також планета Місяць. Дивіться, щоб ви не, як то кажуть, не хвилювалися через якісь незрозумілі обставини з приводу ваших романтичних почуттів. Ви можете щось не те почути, щось не так зрозуміти і дуже з того приводу розхвилюватися. Для тих, хто любить плетіння спицями та гачком, огляди журналів по в'язанню. Також нові відео на моєму каналі. А ми переходимо до третього розкладу. Знак зодіака Тілець. 30 жовтня, 5 листопада 2023 рік. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут котик. Це романтичні також якісь почуття, але дивіться, щоб ніхто не попав третій. Третій зайвий, як то кажуть. Чи ви не попадіть кудись. Там вже де є двоє. Ось такий розклад, друзі. Якщо ви щось побачили, що я не віднайшла, пишіть в коментарях. На мій погляд, більше нічого співпадінь я не бачу.
Зараз, друзі, на картах Мадам Ленорман ми подивимося застереження для знаку Тiлець та порада. Друзі, застереження — карта собаки. Зазвичай це карта друга. Так що дивіться, щоб саме на цьому тижні ніякий друг вам нічого не заподіяв, ніяку помилку, ніяку невірну справу, щоб ви не були розчаровані своїм другом. Але зверніть на це увагу, бо це застереження. А порада, друзі, це ключик. Це завжди ви зможете віднайти вирішення своїх якихось складних запитань. Те, до чого ви прагнете. Є питання, є вирішення. І саме про це вам каже карта ключ. Я дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки. Я вітаю як моїх постійних глядачів, так і моїх нових підписників. Дякую, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.